Заснув о четвертій двадцять, як колихнули дом, взрыв. Ну, проснувся. Ну, я думаю, що це був шахед. Я побачив, відкрив, відкрив очі, зверху сипалось. Сипалось зверху, і там і, і скло, і каміння, і утеплювач. Ну, коротше, насипало трохи на балкон, на оці карнизи, там чимало насипало. Я свій змів, зверху змітають, опять до мене на карнизи падає. Ну, поки три рази вже змітав.
Я не знаю навіть, що відбулось. У мене був вдома чоловік, він тільки сказав, що стул із сусіднього дому влетів нам в квартиру. Ну,
А що з чоловіком, як він?
чоловік живий, все нормально.
А з квартири?
Але стрес великий. Він після інфаркту, йому неможливо, не можна хвилюватися. Але та квартира, слава Богу, більш-менш нормальна. Стік, та вікна тільки трошечки пошкоджені, а так, в принципі, нормально.